Усім привіт! Ви на каналі Team Sixteen. З роками значно збільшилися швидкісні характеристики болідів Формули 1, зросла швидкість проходження поворотів і вельми очевидно, що це заслуга аеродинаміки. На початку 60-х років Формула 1 ще не використовувала антикрила, проте вже в 1968 році команда F1 почали експериментувати з незграбними і необробленими аеродинамічними конструкціями, щоб отримати ефект притиснення шасі до траси. Перші три види таких конструкцій були дуже простими та ненадійними, тому досить часто руйнувалися в процесі гонки. Протягом трохи більше 30 років аеродинаміка в Формулі 1 постійно зазнає змін, і, очевидно, це найважливіша характеристика боліда. Принцип здійснення функції антикрила в F1 легко можна порівняти з технологіями у літакобудуванні. Але в той час, як крила літаків сприяють зльоту і плануванню по повітрю, в Формулі 1 антикрила виконують протилежну функцію – формують притискну силу. Методи розрахунку і технологічні рішення з питань аеродинаміки сучасних болідів світових виробників тримаються ними у найсуворішому секреті. Тож як працює аеродинаміка? Почнемо з основи основ. Для того, щоб швидко проїхати коло гоночного треку, важлива далеко не потужність і максимальна швидкість, а аеродинаміка. Саме вона допомагає боліду проходити повороти на високій швидкості, створюючи притискну силу. До речі кажучи, притискна сила також допомагає боліду швидко гальмувати і прискорюватися на високих швидкостях. Створити притискну силу можна багатьма способами, але ось основні, які застосовуються в автоспорті. Заднє антикрило або спойлер, переднє антикрило або splitter, бокові аеродинамічні елементи та граунд-ефект. Однак ні в якому разі не варто думати, що ці елементи працюють окремо. Вся складність аеродинаміки як науки полягає в тому, щоб створити такі елементи, які будуть працювати разом, створюючи правильні повітряні потоки навколо боліда. Приблизно третина всієї притискної сили забезпечує заднє антикрило боліда. Потік повітря потрапляє в заднє антикрило, що складається з безлічі закрилків, викликаючи певні реакції з боку антикрила. Це пристосування може створювати більш тисячі ньютон або більше 100 кг притискної сили і важить близько 7 кг. З огляду на те, що заднє антикрило викликає найбільший опір в боліді, команди видозмінюють конструкцію антикрил для кожної траси. Заднє антикрило зроблено з двох наборів аеродинамічних поверхонь, з'єднаних між собою, і прикріплюється до трьох пластин заднього антикрила. Верхній набір таких пластин забезпечує найбільшу притискну силу і є, як правило, найбільш видозмінним від траси до траси.
У більшості випадків цей верхній набір складається з трьох елементів. Найменшою аеродинамічною деталлю боліда є дифузор. Принцип дії дифузора протилежний принципу дії антикрила. Замість того, щоб відштовхувати повітря, дифузор засмоктує його. Дифузор знаходиться в самій нижній, хвостовій частині автомобіля під заднім антикрилом. Об'єм дифузора збільшується в міру його наближення до задньої частини боліда. Повітря, що потрапляє в дифузор з-під днища боліда, стає розрідженим за рахунок збільшення його в об'ємі, звідси і ефект засмоктування. Дифузор складається з великої кількості тунельчиків і роздільників, які акуратно і точно контролюють потоки повітря для кращого засмоктування. Так як дифузор знаходиться у зоні вихлопних газів, то це накладає жорсткі вимоги на його конструкцію. Тому при некоректному створенні і регулюванні дифузора при зміні швидкості вихлопні гази впливатимуть на аеродинамічний баланс автомобіля. Наступними елементами є бокові дефлектори. Це пристосування було вперше застосовано в 1993 році. Без бічних дефлекторів потік повітря, що набігає, буде йти прямо і відповідно тиснути на задню стінку повітрозабірника, створюючи лобовий опір. Дефлектор закручує потік проти годинникової стрілки, причому коли потік входить всередину повітрозабірника, то він вже направлений всередину боліда, тобто охолоджуємо поверхність. Таким чином, за допомогою бічних дефлекторів досягаються дві мети – зниження лобового опору і більш ефективне охолодження. Наступним елементом є передні крила. Секрет нинішніх передніх антикрил в так званому ефекті U250 Vortex. Кожен з міні-крил переднього антикрила створює зону високого тиску над собою і зону низького тиску під собою. Однак цих міні-крил, як правило, від 4 до 6. Коли кожне з них створює такі зони різного тиску, повітря на внутрішніх кінцях міні-крил якби завихряється в міні-торнадо, спрямоване в передню частину днища, що створює хорошу притискну силу. Чому Y, чому 250 і чому Vortex? Y – це горизонтальна вісь, 250 – це 250 мм. Vortex в перекладі з англійської – вихор. По горизонтальній осі між центром носа боліда і кінчиком міні-крил створюється зазор в 250 мм, що породжує вихори. До речі, дані вихори можуть доходити навіть до задніх аеродинамічних елементів, допомагаючи їм у створенні додаткової притискної сили. Але в основному хитра геометрія бічних аеродинамічних елементів і напрямок бокового вихору відводять повітря від заднього колеса, тим самим зменшуючи опір собі, але збільшуючи його для суперника позаду. На цьому це все. Дякую за увагу та побачимось.